Сонці зафіксували найпотужніший за останні двадцять років спалах. Його діаметр в сім разів більший за діаметр Землі. Спалах навіть викликав відключення, уявляєте, радіозв'язку в Північній Америці. І вчені запевняють, що незабаром на Землю прийдуть сильні геомагнітні бурі. Очікується, що випромінювання від спалаху досягне Землі дев'ятого-десятого липня. Тобто на нас це очікує за кілька днів. Поговоримо.
Перед самим самітом у Вільнюсі. <laughs> Ну, майже.
Будемо сподіватися, що це, знаєш, позитивно вплине. Науковий співробітник головної астрономічної обсерваторії НАНУ Олександр Велесь з нами на зв'язку. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, а це впливає якось на дії людей? Ми ось тут про саміт НАТО говоримо.
Добрий день всім. Ну, давайте я відразу вас трохи поправлю. Так, спалах відбувся там досить потужний класу Х в ніч на третє липня, але це не найпотужніший спалах навіть в цьому році.
За останні двадцять років?
Ні, це неправда, навіть в цьому році.
Так, це вже медіа перекрутили хтось з колег.
Так, звичайно, в цьому році було вже дев'ять спалахів, і три з них були вдвічі потужніші.
Найпотужніших.
Не найпотужніших, а досить потужніших, класифікація клас Х.
Угу.
дев'ять спалахів. І навіть в цьому році були три спалахи, які вдвічі потужніші за той, що був от третього липня. Це по-перше. По-друге, е, наскільки я знаю, цей спалах не призвів до викиду е, плазми, речовини, яка прямує в сторону Землі, а відповідно випромінювання від нього долетіло вже давно, випромінювання від Сонця до Землі летить за вісім хвилин. А те, що ви кажете, плазма речовина, яка викидається при спалахах, так, вона летить там один, два, три дні до Землі, але, здається, саме цей спалах в сторону Землі нічого не викинув. Так що нам боятись нічого, це по-перше. По-друге, навіть якщо такі потужні спалахи викидають те, що називається корональні викиди мас, заряджені частинки, які долітають до Землі і викликають магнітні бурі, нам хвилюватись про це не потрібно, тому що крім космонавтів і астронавтів на космічній станції, це не впливає аж ніяк на здоров'я людей. Магнітні бурі є, вони фіксуються науковцями, але вони також не впливають ніяк на здоров'я людей, як би це, можливо, ваш канал газети не
Серйозно? Взагалі, взагалі, бо часто кажуть, ой, магнітні бурі, голова болить.
взагалі не впливають. Скажімо так, давайте скажемо так прямо, що визначити вплив на людину, на здоров'я магнітних бурь неможливо на фоні інших десятків складників, які впливають набагато більше.
Якщо ви думаєте, що у вас від магнітних бурь болить голова, ви можете спуститись в метро, проїхатись, де магнітне поле в сотні разів більше за саму потужну магнітну бурю, бурю і перевірити, чи буде це на вас якось впливати. Або піднести магнітик з вашого е, холодильника, поводити біля голови, і взагалі я не, не впевнений, що ви це відчуєте, хоча магнітне поле там в тисячі разів більше за те, що буває магнітне.
Оце да, слухайте, оце міф такий ви розвінчали щойно.
Так, це величезний міф, і те, що публікуються там всякі прогнози про магнітні бурі на протязі місяця, це,
Слухайте, це ж люди на цьому гроші заробляють.
ну, звичайно, це ж таки, так, так, такі, такі жульничество, як і астрологічні прогнози, як і гадання там на кофейній гущі, на якихось картах і таке інше, і таке інше.
Цікаво, але ж воно ж буває, збувається, знаєте, так може і це теж. Люди там хочеться їм щось вірити ще.
Так, в наш час, коли відбувається дуже багато неприємних речей, то, звичайно, будь-які випадкова подія можна прив'язати до, до, до дуже багатьох неприємних речей, і просто люди, люди на це звертають увагу і якось це прив'язують.
Так що, <laughs> так що скажіть, пане Олександре, <laughs> рет, ре, е, е, господи, як він, е, Сергію підкажи, Меркурій ретроградний, е, <laughs> теж не впливає?
О.
Абсолютно ні. Ретроградний Меркурій – це приблизно та ж річ, це коли ви обганяєте на машині велосипедиста, то здається, що велосипедист їде назад. Це приблизно те ж саме, що ретроградний Меркурій. Планета Земля просто по орбіті.
Слухайте, ну це була така класна штука теж, вибачте, такий міф, коли е, було на кого перекласти відповідальність, так само, як і магнітні бурі.
Так. Так, все ці гадалки, релігії, гороскопи – це саме те, щоб люди вважають перекласти свої якісь, якісь негаразди, свої помилки, свою відповідальність на інше, якусь істоту, якісь події, якісь позаземні.
А що це таке взагалі, пане Олександре, магнітні бурі? Що це таке?
Це, власне, інколи після деяких потужних спалахів, інколи вони викидають з сонця плазму. Ця плазма, заряджені частинки на великій швидкості е, вдаряються, взаємодіють з магнітним полем Землі, і, власне, магнітне поле Землі відчуває або е, дає такі коливання своєї інтенсивності. Ці коливання навіть при самих сильних магнітних бурях складають порядка одного відсотка від інтенсивності магнітного поля. Тому, е, наприклад, якщо ви, от я тут махаю головою, то зміна магнітного поля Землі в моїй голові набагато більше, ніж при самій сильній магнітній бурі. Просто за того, що магнітне поле Землі векторне, і тому, обертаючи голову, я дуже сильно змінюю це магнітне поле. Це, наприклад, так.
Цікаво, звертаюсь до наших глядачів. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу, бо для мене, наприклад, це щойно було відкриття, що е, магнітні бурі не впливають на здоров'я людей, на їхні дії, і що це все велика видумка і великий міф. Е, чи ви з цим згідні і що про це думаєте? Е, третього липня, ви кажете, стався не найпотужніший за останні двадцять років спалах, і він виходить, але якщо найпотужніший відбувається, він все одно впливає тільки на астронавтів, космонавтів, на Землю ніяк не впливає.
Ну, те, що от ви казали, потужні спалахи іонізують верхні шари нашої атмосфери земної. І, в принципі, ті, хто займається, наприклад, радіо на коротких хвилях, втрачають зв'язок або отримують якісь дуже великі, те, що називається блекаут на радіохвилях, на коротких радіохвилях. Це просто іоносфера змінює свої властивості, і, в принципі, цей зв'язок або уривається, або дуже якісь...
Ви маєте на увазі оце відключення радіозв'язку у Північній Америці, яке сталося, так?
Так, це треба уточнити, що це дуже великі шуми або припинення зв'язку на коротких радіохвилях.
А чому ж воно тоді сталося, якщо це ніяк не впливає?
Ще раз, що?
Чому ж тоді стався цей обрив цього радіозв'язку, якщо це ніяк не впливає?
Ну, тому що цей радіозв'язок оснований на тому, що в земної атмосфері є іоносфера, і ці радіо, радіохвилі відбиваються, тому ви радіозв'язок, який працює, приймає сигнали з іншої поверхні Землі, наприклад, за рахунок відбивання від іоносфери. Якщо е, магнітний потік від Сонця порушує структуру або змінює цей е, шар іоносфери, то, звичайно, цей радіозв'язок має якісь, якісь перериви в розповсюдженні, проблеми з розповсюдженням. Це тільки короткі хвилі, які мало хто використовує, можливо, там радіолюбителі, які от сидять, ви знаєте, в фільмах сидять в Америці і хочуть зв'язатись там з Австралією цими на коротких хвилях. От. І це коротке, і я ж кажу, крім одиниць, які цим користуються, ніхто цього навіть не помічає.
Пане Олександре, ще один нюанс тут глядачі запитують. Раз уже у нас пішла така розмова, то може інші тоді розвінчаєте міфи.
Так.
Приливи і відливи при повному місяці, от коли повня, так, е, повнолуння е, російською, впливають на людину?
Ой, е, ну дивіться, якщо ви живете на якомусь узбережжі, де сила приливів там декілька метрів, е, окей, то, звичайно, це на вас якось впливає, якщо вам треба там виходити в море ловити рибу, або вас, як там у Віктора Гіго, прив'язали до берега і ви там е, тонете. Приливна взаємодія дуже слабка, гравітаційна взаємодія дуже слабка взаємодія. Це те, що ви відчуваєте, це взаємодія всій вашій землі, яка вас притягає.
І людина за допомогою кілограма м'язів може подолати всю гравітацію всієї Землі. А приливна взаємодія ще на порядок слабіше. Тобто на людину приливна взаємодія, ну, я навіть не, не знаю, з чим порівняти, це як там комарик сяде там на, на край вашого там одягу чи щось таке, ще воно набагато менше-менше. Але, звичайно, ті фізичні явища, які впливають на приливи, океанські приливи, земля, до речі, підіймається прилив також на пів метра, метр, вдвічі на добу, до речі. Приливи бувають двічі на добу кожного дня.
А не тільки оце е, посередині місячного календаря, так, коли повня на, на небі.
Просто коли... Так, тобто коли повний місяць, просто ці приливи трохи більше за, то, за рахунок того, що прилив від місяця і від сонця додається. Тобто він там буквально на третину більше, ніж ті приливи, які е, проходять через нас кожного дня двічі на день, двічі на добу. От. Ви, я думаю, ніхто не замічає, що ці приливи двічі на добу через вас проходять.
Оце цікаво, слухайте.
І все.
Зараз купа астрологів вам напише, е, ну, ми зрозуміли, що. <laughs> Дякую вам, спасибі за таку цікаву інформацію, такі розвінчання міфів в прямому ефірі.
Так, і, мабуть, я підірвав багато бізнесових планів. Так, ми цим намагаємось займатися, багато міфів, багато забобонів, багато, багато просто незнання елементарних шкільних речей, і люди, люди цим користуються.
Зрозуміло, дякуємо вам. Науковий співробітник, науковий співробітник Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України Олександр Велесь був з нами на зв'язку.